Ти коли-небудь дивився на макет і не міг зрозуміти, це кнопка чи посилання? Зараз покажу, як їх відрізняти. Ось елемент на макеті. Він візуально виглядає як кнопка. Але чи дійсно це кнопка, чи, можливо, посилання? Запам'ятайте просте правило. Посилання веде на іншу сторінку або якір, тобто скролить ваш сайт до відповідної секції. Кнопка Button виконує дію, відкриває попап, форму або надсилає дані. Задай собі питання, куди веде цей елемент? Якщо на іншу сторінку, це посилання. Якщо щось викликає або відкриває, це кнопка. В нашому випадку це може бути і кнопка, і посилання, тому що форма реєстрації може як відкриватися на поточній сторінці в попапі, так і вести на іншу сторінку. Все залежить від технічного завдання. Тепер ти знаєш, як відрізнити кнопку від посилання. Хочеш більше таких лайфхаків? Підписуйся.